Так, друзі, всім бажаю доброго козацького здоров'я. Наступив дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бажаю всім здоров'я, миру, мирного неба, тихого над головою, здійснення всіх ваших новорічних мрій, щоб у всіх все було гарно і миру, і добра всім. Мені на Новий рік дружина <clears throat> подарувала <clears throat> отакий ось новенький спінінг. Будемо в цьому році тестити його і почнемо незабаром. Це Azura X-Game п'ятдесят, та що п'ятдесят восьма, сама молодша модель серії Azura до одного грама. Я з того року готувався до нано мормоджига, скажімо так. І дружина втілила мою мрію. <laughs> Купила мені отакий ось подаруночок на Новий рік, ну і на день народження. Зараз я вам її покажу. Вага в неї тридцять шість грам, довжина один метр сімдесят три сантиметра. Зараз візьму свою катушечку. А де вона? А, я її положив уже в карман.
Достанемо мою цуріною, яку я купив тисячку навмисне під такі тести. Ну, вона важкувата, звісно, але зараз будемо приміряти. Так, зараз достанемо з чохла обережно. Так. А де ж той друга частинка? Бог ти мой. Скрипочка. Скрипочка. Коротше, як і у всіх Азур, гарний такий чехол неопреновий. Зараз зріжемо бірочки всі. Вона майже невесома. Зараз зріжу оці бірочки і поставлю цурінойку сюди. На цуріною намотаю ось такий ось шнурок Hardcore нуль один. У мене є там зайва шпуля під це діло. І будемо пробувати ловити. Так, друзі, ну що, оснастив я удочку. Ось так це виглядає. Ось такий ось баланс на, на той самий, як воно називається, на прижимної гайки тримаю рівнесенько. Ну, кому це потрібно. Ось шнурочок, ось приманочка. До речі, зараз покажу. Ось така ось приманочка від Big, від Big Baits нуль вісім дюйма. Якраз те, що мені і потрібно. Поставив нуль шість грам і будемо таким комплектом пробувати рибалити. Тут є отака от е, штучка, як не знаю, як вона називається, коли ставиш на пол, щоб не царапати бланк. Ну, кому вона не потрібна, вона знімається. В общем, отак от у нас виходить все гарнючо. Думаю, що кайф я получу.
Єдине, чим не оснащається цей X-Game, це хуккіпером. Хуккіпер поставив китайський з Аліекспреса. Тому так. В общем, будемо пробувати в такому варіанті ловити. Так, не знаю, як у нас вийде її затестити. Хотів тут. Тут крига по берегу. І вітерець сьогодні. Хто хоче ловити на цю снасть, потрібно вибирати більш-менш сприятливу, сприятливу погоду. Так, тут теж затягнуто. Тут теж затягнуло. Ночі був морозець. Так, ну ось. Тут риби навряд чи буде, ну попробуємо на цій місцині. Так, опа. Слизько ще, щоб не звалитися. О, більш-менш тихо тут. Отут ми з вами і спробуємо. Так, ну що, пробуємо. Перший закид, так, перевірити, чи фрикціон тут попущений. Надо, я думаю, попускати фрикціончик максимально, то що є деяка, може, рибка сяде, щоб не зламала. Так. Ну що, перший закид. Подивимося. нуль цілих шість десятих грам. Ого, нічого собі полетіло. Вона кидає не гірше, ніж мій Bluebird до трьох. Чекаємо, поки впаде приманочка. І будемо шукати рибку. Що там клепають в тому парку? Ну така легенька в руках.
Вершинка болтається. Ну, то есть нормально буде. Наноджиг буде нормальний. Не знаю, як мормо, кажуть, що я подивився <clears throat> того Дніпропетро... Дніпровського блогера, слідкую, Дніпр Сіті Англер, Ігор його звать, по-моєму. То він хвалив, звісно, цей спінінг. У нього там такий розвернутий огляд на нього. Тому раджу подивитись, хто не, хто не бачив. Так, ну буде рибка, увімкнусь знову. Так, зробив вже декілька закидів. Помітив таку річ, що звіс приманки треба робити мінімальний, тому що трохи захльостує так кінчик, коротше, сопливить і збиває дальність закиду. Тому треба робити десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів звіс, не більше. І тоді вона кидає далеченько. Так, ага. Ну, ось десь отакий ось прям. От тоді вона летить більш-менш, ну, недалеко, звісно, але на таких вагах це і так хорошо. Так що, друзі, обірвався я, перев'язався, поставив грам вольфрамову чебурашку таку від Crazy Fish чорну. Будемо пробувати на максимум тесту. Зараз. О, летить трохи далі, звісно. Тут ще нам рибу пугають, воно каскадьори.
Зробив десяток проводок нуль шість грам, то сподобалось. Так, грам ось тільки впав. І зараз вже працюємо з дна. Ну так, підвалюється трошки. Особливо, коли попадає на якісь прегради. Рибки поки не було, тому по покльовці нічого не скажу. Коротше, треба привикати. Треба звикати до цієї, до цього виду ловлі і до цієї снасті. Дуже тендітна. Вчить якісь нові проводки. Так, хорошо грам працює. Ось трошки деяка преградка, прям отут я в цьому місці зачепився, то <coughs> ой, тому не буду я під самим берегом працювати. Опа. А закину ще разок і піду в якесь інше місце, де повинна бути рибка. Вірніше, там, де вона зараз є, зараз затягнуто кригою все, де я точно знаю, що можна було піймати. Трошки я досидівся, треба було по теплу першого там числа чи другого розпаковувати її, коли була відкрита вода. От тоді, ні, ну, мені важливо зрозуміти, як вона працює на закидах, на проводки. Закид відмінний.
Проводку будемо вивчати, як потрібно працювати з такими. Йо-моє, щось запуталось. Так, перейду, включусь далі. Пробираємось чигирями до місця, де, я сподіваюся, у нас буде, будуть контакти, хоч якісь. Щось сьогодні рибка прохана дуже. Якщо пролізу, сапоги я не брав. Опа. Тепер треба ще ж з цією тендітною паличкою обережно пролазить скрізь. Тому що що що, а скрипочка така дуже тендітна. Опа. Ё-моё. Так хочеться попасти на рибку. Так, ось якесь місце є. Зараз спробуємо тут. А там далі крига, я дивлюся. Ні, ну дивіться, швиряє. Що-що в межах свого тесту і шнурка швиряє просто, просто класно.
Аби ще рибку попробувати упіймати. Бачите, що воно роздувається. Трошки, звісно, умови сьогодні не під нано. Так, друзі, не, не засняв покльовочку. А ось вам і перший наноокунь. Під мостом звабився. Ну, щоб сказати, що я щось відчув особо, здалося, що то якийсь листочок впавший причепився, та і все. Як такової покльовки не було даже. Зараз спробую з цього ж місця, якщо там він є, ще одного витягнути. Але це не точно. А ось покльовка. Покльовка явно виражена була. Так прямо в руку дзинь. Під камишиком прямо. А ну, десь отут. Зачепився за щось. Ні, тут можуть бути зачепи. Зараз ще разок. От звідтіля я його. Може, він звідтіля прийшов. Там якась трава чи щось. Коротше, чіпляє щось.
Чую, щось сидить, а що сидить? А це листочок. <clears throat> Так, знов зачеп. І знов, мабуть, будемо обриватися зараз. То що... Да. Одірвав. Це вже третя приманка з вольфрамом. Це вже третій обривчик. В таких місцяках, звісно, рветься на флюрі. Флюр поставив. Ладно, перев'яжемося ще раз, наверное. Будемо бачити зараз.
Так, друзі, ну що, перший тест ми з вами пройшли, так сказати, ознайомились поверхнево, ознайомились з цим спінінгом. Значить, закид класний, чуйка відмінна, весь рельєф, всю травичку, все з дна. Для цього, даже для цієї пори року мені зрозуміло було, тому не шкодую. Ну, рибку ще побачимо. Я сподіваюся, особливо весною чи навесні, коли піде вже мирна рибка, коли можна буде поставити мармишку і кайфувати від ловлі верховодки, там, плотви, красноперки, може й карасика. Коротше, якось так. Трохи показав, трохи розказав. Все, дякую, що дивитесь. Всім ні хвоста, ні луски і слава З С У.